Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні оглянемо замок від виробника KALE. Турецький виробник, дуже-дуже знайомий на ринку України. Надійна фурнітура така турецька. Що по цьому замку? Замочок у нас саме йде сантехнічний. Тобто сантехнічний замок має, якщо ви побачите, звернете увагу, то тут два квадрати. Тобто працює з сантехнічною ручкою, яка встановлюється на санвузли, туалетні кабінки чи душові, ну, тобто роздягальні і так далі. На що звернути увагу, це ширина планки у нас шістнадцять, тобто використовується для пластикових дверей. Тут відстань між квадратами у нас дев'яносто міліметрів. Детальніше можна з кресленням фото ознайомитись на нашому сайті winkey крапка org крапка ua. Також важливий момент – це відстань від краю планки до центру квадрату. Це так називаємий дормаз. У мене в руках двадцять п'ятий, тобто ця відстань от двадцять п'ять міліметрів. Ще може бути тридцять п'ять. Це важливий момент при заміні. Якщо у вас заміна, рекламація, то враховуйте і переміряйте. Ще комплектується такими двома саморізами, які кріпляться через лицеву планку. Придбати даний товар можна за посиланням, яке вказане в описі цього відео.